Кількість жертв від удару по запорізькому об'єкту інфраструктури збільшилась до восьми. В лікарні померла жінка, що була у вкрай важкому стані. Загалом поранення отримали двадцять п'ять людей, двоє з них у важкому стані. Стан ще семи постраждалих лікарі оцінюють як середній. Впродовж доби окупанти зрешетили з ер ес зе ве Новоданилівку та Лобкове, вкотре били з авіації по прифронтових громадах.
Війська Р Ф здійснили вісім авіаційних ударів по Оріхову, Новоандріївці, Новодарівці, Білогір'ю, Малій Токмачці та Темирівці. сто тридцять чотири артилерійські удари прийшлися по Лобковому, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Роботиному, Малій Токмачці, Білогір'ю та Ольгівському. Надійшло вісім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Робота ЗАЕС під питанням через кадровий голод. Охочих гастарбайтерів з Р Ф рятувати ситуацію дедалі менше, адже обіцяних бонусів за роботу в умовах війни працівники не отримують. Виправити ситуацію окупанти взялися у звичний для себе спосіб і організували кількамісячні курси, де будуть штампувати спеціалістів-атомників.
Це схоже на спостереження за тим, як повільно назріває катастрофа. Питання не в тому, чи відбудеться щось серйозне, а коли це станеться, доки росіяни незаконно утримують станцію.
Окупанти спробували просунутися північніше села Копані на Оріхівському напрямку. Оператори Бе Пе Ел А з шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади утилізували піхоту в лісосмузі.
Заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроку файною. Файно, файно я сібрала, файно, файно коси заплітала, гайно хлопче на цимбалах, музика уроку файною.